Олександр Хижняк у фіналі Олімпійських ігор Парижу. Це сталося, ми це бачили. Сашко здолав дворазового олімпійського чемпіона з Куби. Це історична перемога для нас, тому давайте по гарячих слідах розбиратися, як це було, що це було. Перша емоція, партнер цього проєкту – Фавбет. В принципі, старт максимально прогнозований від Сашка. Він вміє йти вперед, він вміє лупити, йому треба виходити на ближню дистанцію до цього опонента. Що він, власне, і робив? Зближувався. Перше моє особисто, те, що я помітив, перше моє спостереження – малувато роботи по тулубу. Арлен Лопес прекрасно перекривався в плані того, що він перекривав голову дуже добре. Це був класний блок. Але момент у тому, що пузо залишалося незахищеним. Можливо, Саня розумів, що десь опускає руку, намагається гатити по пузу і не влучає, або влучає, але при цьому відкриває голову. Можливо, через це Сашко не так часто працював по верхам, хоча, як на мене, це читалося. Робота по тулубу проти Арлена Лопеса могла би стати в пригоді. Менше з тим, Хижняк по першому раунду повністю забирає ініціативу, завдає разів у 5-7 більше, 5-7 разів більше ударів, ніж суперник, а по суддях 1-4. Я вже можу сказати це в Ютубі, чого не можу сказати в ефірі, що батько Сан Санича, теж Сан Санич, каже: «Ніхріна собі!» Це і моя емоція була, чесно кажучи, і стримуватися в ефірі, ні сказати ці слова було доволі важко. У мене було відчуття, що судді просто, ну, у них ставочка горить, скажімо так, тому 1-4. Хоча насправді варто передивитися цей бій, тому що, можливо, ну, відсоток точних точно був вищим у кубинця, тому що він бив мало. Чи були точні непогані акцентовані влучання? Так, були у виконанні кубинця. Але Хижняк створив ось цю атмосферу тотального пресингу у його виконанні, коли здавалося, що, ну, в принципі, перший раунд може не 5-0, але бажано би забирати, ну, по суддях. Судді викидають 1-4, не на користь України. В цей момент, ну, мені стало нервово. В куті Хижняка, в принципі, що я помічаю вже не вперше, ніхто не нервує. Усе контрольовано навіть тоді, коли ніхріна не контрольовано. Ось такі от у мене відчуття, і це насправді добре, що от психоемоційний стан Сашка нормальний, його батько все контролює, все окей, все в порядку, продовжуємо навалювати максимально близько. Це була головна підказка, що продовжувати, натискати ще більше і триматися поближче. Тому що Лопес Кардона, в принципі, теж зблизька працює непогано, але не проти такого рівня тиску. Тому що Лопесу Кардоні для того, аби спрацювати, треба хоча б трішечки розірвати цю дистанцію і вистрілити одним хорошим акцентованим. Те, що я помічаю вже протягом другого бою Хижняка на цих Олімпійських іграх, спершу було проти Вандерлея, тепер тут. Очевидно, що всі дивилися той олімпійський фінал проти бразильця Еберта Консейсана. Це видно, це відчувається, вони розуміють, що ближній хук може залітати, як діти в школу. І з одного боку, ну якби, наче й не відчувається, щоб Хижняк прям істотно став краще працювати в захисті. А з іншого боку, все ж таки цей хук, він не проходить, так чи інакше. Він проходить, але без якісного акценту. І я все ж таки вірю, що цей самий хук, який досі перед очима стоїть, ми його не побачимо у фіналі. Дуже хочеться саме на це сподіватися, я думаю, що так і буде. В другому раунді Сашко продовжив працювати так само, як і працював. Тотальний пресинг, максимальні зближення, трошки частіше по тулубу. А Арлен Лопес подекуди намагався навіть уже на велосипед тікати для того, аби піти з цієї дистанції близької.
Десь виходило, але в принципі Сашко без особливих проблем зближувався. І другий раунд, чесно кажучи, по картинці мені не сильно відрізнявся від першого. Але рахунок виходить трошки інший. Тепер уже 3-2 на користь Сашка. І заключний раунд, коли Сашко програє по суддях, і йому треба навалювати, конкретно йти вперед, а не відсиджуватися, як це було проти Вандерлеї Перейри. З одного боку, натиск, він нікому не приємний, тому Лопес Кардона теж був не в ідеальній ситуації. З іншого боку, Сашко, який в третьому раунді пре як танк, бо треба перемагати, ми десь уже це бачили і пам'ятаємо, як це завершилося в Токіо. Вибачайте, що так багато відсилок на Токіо, на той бій, але ж його не можна не згадувати. Він апріорі буде стояти в нас перед очима ще, думаю, багато років. І Саня показав те, що якщо навіть не натиском, то функціонально він кращий за всіх. Це його головна, як на мене, чеснота на цих Олімпійських іграх, що навіть попри рік без боїв, Сашко Хижняк показує прекрасну витривалість. Лопес Кардона, на моє суб'єктивне бачення, в Токіо перебував у кращій формі. В Токіо він був якийсь трішечки легший. І в Ріо він був іще легшим, тому що це була легша вага, і це логічно. Тут Лопес Кардона, трішечки лінується, чи не зовсім в топовій формі, але в цілому по витривалості Саня був кращим і забрав раунд номер 3. Він видав раунд життя, насправді, для того, аби перемогти дворазового олімпійського чемпіона. І навіть попри це, попри класно проведений третій раунд, були сумніви. У мене особисто були сумніви. Я би не здивувався, якби віддали все ж таки в кут Лопеса. Після такого першого раунду, після такого суддівського рішення, мені здавалося, що може бути все, що завгодно. Намалювати можуть все, що завгодно. Лопес Кардона, знову-таки, показав хороший відсоток точних ударів, але виконавши в рази менше за Сашка по кількості. Тому, коли було суддівське рішення, хотілося прям затамувати подих, помовчати і просто дочекатися, що перемога за нами, хоча, як на мене, могло все бути і не так. Хоча по бою, не по суддівських записках, а по бою, це була повна ініціатива Сашка з непоганими окремими епізодами у виконанні Арлена Лопеса Кардони. Однак, якщо взяти всю протяжність бою, всю його тривалість, так чи інакше Хижняк провів його значно краще, ніж опонент, ніж дуже титулований, дуже неприємний, дуже стилістично гнучкий. Як на мене, це один з трьох або, можливо, найрозумніший боєць у цій вазі, найбільш гнучкий стилістично. Але навіть він не витримує такого натиску, при тому, що Хижняк піднімається у свою не зовсім природню вагу. Сашко Хижняк, ти вау, ти молоточок, мої вітання всій команді, всім, хто це дивився. Це було круто. Далі казах Нурбек Оралбай. Друзі, я думаю, чи варто робити перед боєм якийсь аналіз, можливо, оглянути їхній останній бій, тому що в них була зустріч. Тому, якщо хочете більш детального знайомства з Нурбеком Оралбаєм, вподобайте це відео. 5 тисяч вподобайок, і ми з командою сідаємо це робити і знайомимо вас саме з казахом. А ось тут буде перша емоція на перемогу Хижняка проти Вандерлея Перейри. Поновіть ці відчуття. З вами канал Тайк Майсон, Макс Діденко, 7 серпня, 23:50. Суспільне спорт. Вмикаємося і підтримуємо Олександра Хижняка. Всім бокс!